Чому Ісус дозволяв апостолам носити з собою зброю? Дивно, чи не так, коли Він сам казав, що треба всіх любити, прощати, як кажуть деякі люди, котрі називають себе християнами. Але Ісус ніколи не казав, що зло повинно бунтувати на цій землі. Він казав, що зло повинно бути наказане. І навіть коли прийшли за ним в Гефсиманський сад, то він сказав, що ви прийшли на мене з киями та мечами, як на озброєного противника. То, то Ісус сказав, що зло повинно каратися мечем. Тому і сьогодні є люди, які захищають свої домівки, свої країни, відбиваючись від зла. Тому Ісус не пацифіст. Бог не полюбляє зло і не прощає цього, а буде покарання за це.